На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла, снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івана глянула, взяла, його гарненько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Вітер тихий з України понесло з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи, умру і все собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Пливуть собі співаючи, море вітер чує, попереду Гамалія байдаком керує. Гамалію серце мліє, сказилося море, не злякає, і сховались в заморені гори.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю.
Ну то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній і новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.